Проходьте, шановний, проходьте. Якісь невідомі для Петра Михайловича люди спокійно дивилися на нього, а навкруги рядочком стояли один за одним ціла черга знайомих йому облич. Он там, зовсім рядом мелькнуло обличчя і Василя Івановича, який якось зіщулився і заховався за спинами інших, ховаючи очі від свого начальника. Його небрите обличчя покрилося щетиною, а немите волосся копною сиділо на його круглій голові. Довгі руки безпорадно теліпалися на короткому міцному тулубі, до якого була прикріплена товстою шиєю голова Василя Івановича. Черга людей, в основному чоловіків, була довгою і звивистою. Петро Михайлович був одним із перших. Його костюм був незвично для нього зім'ятий, галстук неохайно прив'язаний до товстої шиї начальника, а під очима висіли великі мішки від недосипання і запоїв. В руках Петро Михайлович тримав товстий шкіряний портфель, в якому, як завжди, лежали службові папери начальника податкової інспекції. Обличчя цього чоловіка було схвильовано незвичними для нього обставинами, що більше були схожі на чергу в лазню. Дивно було тільки те, що ніхто не намагався покинути чергу. Всі терпляче чекали своєї черги, не намагаючись пробратись наперед, як це завжди було там, в земному житті. Здавалося, що все як колись вдома, але ні, якось таки не так. І куди оце всі вони стоять, чого чекають в голові, е, навіщо і він сам, Петро Михайлович, стоїть тут, у цій людській черзі? Василь Івановичу, іди до мене швиденько. Та ні, не можна. То буде гріх, якось невпевнено пролепетів замісник Петра Михайловича в минулому. Я краще почекаю. Да я і не поспішаю. Куме, а ти скажи, чого це всі тут стовбичать в черзі? Да і ми разом із ними. Кажуть, що це вилаштувалася черга грішників на суд Божий. Да ти що, аж дух перехопило у Петра Михайловича. Це ті, що приходили до мене? Да, куме, ти їх бачив? Ми тут давно стовбичимо. Та й не знаю я, я ж запізніше вас прийшов. Ну ладно, хай то вас, а я, я, я ж грі, не грішник сюди приперся, а, а мене за що?
Ой, помовчи хоч ти, куме, здивувався Петро Михайлович, а хіба тобі батюшка не розказував про твої гріхи? Забув, як ти ні за що штрафував нещасну жінку, яка продавала біля ринку? А може тобі нагадати, як ти запропонував мені взяти хабар від твого родича за дозвіл пивом, дозвіл торгувати пивом із горілкою? Шановні начальники, а можна тихіше? Огрядний чоловік, що стояв за Петром Михайловичем, витирав рясний піт з лоба величезним платком. Ви тут не одні такі грішники. І додав: бач, як розпустили пір'я, а коли з людей драли шкіру, брали взятки, то що, не гріх? Ой, помовчи, хоч ти тут, не витримав той, хто стояв за ним. У самого рильце в пушку. Згадай, як ні за що посадив хлопця на п'ять років тільки для того, щоб відрапортувати про виконання роботи і закрити справу. То що, не гріх? Черга ожила. Загомоніла, як по ланцюжку, згадуючи свої чужі гріхи. І хто б ото знав, що так вийде. Жили собі, дбали про сім'ю, про діточок, про коханок, лізли в депутати, в начальники, і все для блага свого достатку. Ну, а як інші? Як? А хіба їм дотоді було діло до інших? Черга поступово рухалася. Спереду, за широким білим столом, сиділи якісь істоти, схожі на людей, але з великими головами і круглими очима. Вони всі були одягнуті в сріблястий одяг, який щільно облягав їх тіла. Зросту вони були десь біля двох метрів, а біляве волосся було покрите незрозумілими круглими шлемами. Позаду отих столів на високому стільці, троні, пильно придивляючись до грішників, сидів сивий чоловік з довгою сивою бородою. Таке ж сиве волосся звисало на плечі. Він сидів на своєму стільці, і його очі, як сверла, впивалися в оту чергу. Навкруги стояв приглушений гомін, але був порядок, і всі один за одним підходили до столів. Їх щось там запитували, а ті відповідали чи мовчали, а потім після того до них підходили з крилами, як оті голуби, такі ж створіння, брали під руки і всі разом швидко десь зникали вдалечінь.
Петро Михайлович подивився вверх, намагаючись знайти сонце, місяць, хоча б зорі. Нічого. Пусто. Один тільки сірий морок покритий, покривав голови грішників, а навкруги, здавалося, нічого, окрім тих столів, і не було. Відчувалося, що це незвичне зібрання людей. Це був суд їхніх гріхів, оцінка їх душ для подальшого переродження. Розказуйте. Петро Михайлович підійшов до столу, за яким сиділо створіння, схоже на жінку. От ми з вами знову і побачилися. Ми ж вас попереджали. То це ви? Тільки зміг здриг... зригнути Петро Михайлович. А ми ходили до батюшки, говорили про наші гріхи. Знаю я. Але ж батюшка вам сказав, гріхи, які ви заробили в цьому житті, і минулі гріхи колишнього життя повинні були бути виправлені. Хіба ти не знав, для чого ти життя, тобі життя дали на землі? Та я ж думав, що, що ще встигну зняти оці гріхи. Навіть з батюшкою домовився про фінансову допомогу церкві. То ти думаєш, що грошима тими папірцями, які ви люди видумали, можна відкупитися від відповідальності? Та ні, Бог з вами, все по закону. По якому закону? По тому, що ви, грішники, самі для себе і видумали? А скажи, раб Божий, які добрі справи ти зробив за своє життя, що створив, що зрозумів? Хто ти такий взагалі? А чи знаєш ти, що тільки малесенька частинка великого світу, простіше кажучи, матриця реальності? Жіночка сумно подивилася на обличчя Петра Михайловича, яке зникло і зсунулося. Ні, на одне питання він не міг відповісти. Тільки тепер він, такий серйозний начальник, зрозумів, що нічого із сказаного цією жінкою він не розумів. Він там, на землі, не замислився, для чого йому Бог дав життя, з якою метою, а даремно. Перед його очима промайнуло все його нікчемне життя, а ті прекрасні юні роки, а ті книжки, мрії і навіть корова, яку він намагався осідлати. Багато тоді він чого зрозумів за своє життя доброго і корисного для інших.
А вийшло навпаки. Він, начальник, намагався красиво жити за рахунок інших. І от тепер, бач, згадалося. Якщо б не знав, то, мабуть, не жив би так. Да ну, невже б не жив, крутилося в його в голові. Як думаєш, раб Божий, заслужив ти бути в раю? У Петра Михайловича з'явилася якась іскринка надії і потім погасла. Так, раб Божий, вірно думаєш, не заслужив ти Божу благодать. Ми ж тебе попереджали. Зупинись, розберись зі своїм життям. Прийде час, відповідати ж будеш. Ось і настав цей час. А скажи, раб Божий, ким би ти хотів бути на наступному переродженні? Начальником, не замислюючи, зразу випалив Петро Михайлович. Я вмію бути начальником. І не має значення, маленьким, але все-таки краще великим начальником. Сподобалося мені бути начальником, скажу я вам. Ну, тоді назви ти мені три добрі справи, які ти зробив на посаді начальника. Оце так влип, промайнуло в голові Петра Михайловича. А хіба я про це думав колись? Невже за своє життя я ніколи доброї справи не зробив для інших? Та ні, не може такого бути. Зарплату підлеглим своїм платив, платив. То це ж добра справа чи ні? Будинок собі вимахав двоповерховий, то це що, погано? Це добре, однозначно, з якої сторони не подивись. Петро Михайлович морщив лоба і все намагався згадати, ну хоча б одну добру справу, і не міг. Навіть про батьків він забув. А якщо вже і зустрічалися на свята з ними, то головним був знову начальник їх син. Він довго говорив промови, схожі на лекції, перебирав факти, але не слово вдячності своїм батькам так і не спромігся знайти. А вони старенькі і безпомічні сиділи в куточку, дивилися і думали, який розумний у них син вийшов. Раптом Петро Михайлович осінило. А дозвольте я спитаю свого замісника, подивився на чергу, де виднілася велика кругла голова Василя Івановича. Он там він теж стоїть в черзі, можна? Добре. Нехай він назве три ваші добрі справи, погодилася жінка-екзаменатор за столом. Вона подивилася на Петра Михайловича розумними круглими очима, посміхнулася і добавила: заразом і про свої добрі справи згадаєте.
Чоловік оглянувся, помахав рукою Василю Івановичу і попросив: «Куме, назви, будь ласка, три мої і свої добрі справи, які ми з тобою зробили там, на землі». Ні-ні-ні-ні-ні, куме, замахав руками Василь Іванович, не питай мене про це, моя черга не підійшла. У мене ще є час, я подумаю, може, що згадається. Вибач, куме, але не можу. Похнюпивши голову, Петро Михайлович скривився, почекав, почесав затилок. В голові крутилося все його життя, але добрих справ він, начальник, не міг згадати. Ну, то що, згадали? Допоміг тобі твій замісник? А тепер давай про твої гріхи. Крав гроші у людей і держави? Було таке? Не допомагав і не поважав батьків, так? Так. Мав коханьку? Ні-ні-ні-ні, то тільки один раз було, а звідки ви знаєте? Аж підскочив Петро Михайлович. Далі. Пив і їв надміру. Було? Було. Це теж гріх. В церкву не ходив, не вірив, Творця свого. Було таке? Було. Уже цього достатньо, щоб визначитися і відправити тебе на перевиховання. Знов на землю. Ух! З радістю видихнув Петро Михайлович і добавив: прошу вас, і Василя Івановича зі мною відправте назад, разом зі мною, з, з теж замісником. Він хороший замісник, але теж хоче бути начальником. Жіночка-екзаменатор посміхнулася, подивилася на нього, оцього дивного чоловіка, і тихо сказала: добре, але ти повинен знати, що за час твого життя на землі ти не тільки не виправив минулі гріхи, але й добавив нові. Ти нічого нового для своєї душі не впізнав. Ти навіть не зрозумів, для чого ти прожив своє минуле життя. Ти повинен знати, що всі твої маєтки, машини, заощадження не мають тут значення. Навіть достаток твоїх дітей і дружин – то все пусте. А що ж тоді має значення, аж підскочив від нетерпіння Петро Михайлович. Душа твоя, якось незагадково промовила жінка-екзаменатор, тільки під її ми можемо тобі запропонувати нове земне тіло, яке залежить від рівня твоєї душі. Можеш не говорити про свою душу, ми все про неї знаємо. І після очищення ми зможемо тобі запропонувати тільки тіло собаки.
А от яку саме породу ти можеш сам вибирати. Собаки? Очі вилізли з зіниць. Якої собаки? Ні-ні-ні-ні, я хочу знову начальником. Але екзамен вже був закінчений. До Петра Михайловича підлетіли два ангели з крилами, взяли його під руки, і вони плавно полетіли над землею, над хмарами, що клубилися внизу кудись вперед і вниз. Десь позаду махав руками Василь Іванович і кричав услід: «Забери мене, куме, чуєш, забери!»